До Міжнародного дня сім'ї в Ужгороді провели краєзнавчий квест з елементами спортивного орієнтування. Його організатори – Управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, Закарпатський центр дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» та Федерація спортивного орієнтування Закарпаття. До участі запросили усіх охочих – і мешканців міста, і його гостей. Зареєструвалося більше 10 команд. Пані Жанна вирішила взяти участь у квесті, аби ближче познайомитись із захопленням своєї доньки.
Ну, ми вирішили взяти участь, тому що моя донька вже займається спортивним орієнтуванням дуже давно, вже об'їздила майже всю Україну. Ну, і мусить мама приєднатися <laughs> до участі також.
Що очікуєш від змагань сьогоднішніх?
Виграти. Хороший день, чому б не пробігтися, трошки позайматися спортом, бо не завжди є час на це.
Для Андрія та Андріани це насамперед спортивний інтерес, а ще можливість краще пізнати місто.
Ми вирішили взяти участь у квесті, тому що це цікаво, спортивне орієнтування, праця з компасом і орієнтування на місцевості, топографія. Взагалі, в мене із самого дитинства була любов до географії, і тому я вирішив прийняти участь. Також це фізична активність.
Я очікую дуже хороших емоцій, бо це досить активна робота буде, як і фізична, так і розумова, бо треба буде і загадки розв'язувати.
Аби ближче познайомитись із Ужгородом, до квесту долучилися й вимушені переселенці, як от родина із Бердянська.
Хочеться спробувати, може побачити нові місця. Приблизно орієнтуємося по центру, але може щось нове буде.
Мені скульптурки знаю.
Які?
Маленька статуя свободи. Ще я знаю маленьку статую. Там спочатку ми думали, що це дівчинка, а потім, коли побачили лице, я поняла, що це мальчик з усами.
А що будете покладатися? На свої знання, вміння читати карту чи на свої вміння швидко бігати?
Вміння швидко бігати.
Умови квесту прості, каже організатор заходу Георгій Фочо.
Основне завдання за допомогою карти для спортивного орієнтування вони знаходять краєзнавчі об'єкти, зробити фото-селфі на телефон і рухатись далі. На карті будуть 12 таких локацій. Із тих 12 локацій команди вибирають на вибір 6 локацій, і хто швидше збере оті 6 локацій, та команда, та сім'я перемогла.
На старті команди отримали карти центральної частини міста, розгадали зашифровані локації, визначилися з маршрутом і гра почалася.
Увага! Руш!
10 хвилин і 35 секунд знадобилося Валерію та Ангеліні, аби пройти квест. Прибігли другими. Стимулював у тому числі й обіцяний їстівний приз від спонсорів заходу.
Найкоротший маршрут вибрали, де більше всього КП поруч знаходиться.
Оптимальний маршрут і пробіжали максимально по своїм можливостям. Думаю, буде добре поїсти після <laughs> змагань.
Поїсти завжди добре буде, а після змагань особливо.
Емоційно наситились усі учасники квесту, фізично загартувались, збагатились інтелектуально та ще краще пізнали місто, як от родина із Харківської області.
Дуже сподобалося, дуже цікаво. Ще раз побачили Ужгород. Декілька загадок ми вже знали. Це було дуже приємно, що знаємо і одразу біжимо на цю локацію і фоткаємося. По-перше, це рух, можна побігати родиною, це дуже весело. По-друге, ми пізнаємо Ужгород, запам'ятовуємо щось, бачимо ці міні-фігурки, пам'ятники, ну, якби міні-екскурсія містом. Дуже цікаво, дуже весело.
Тобі як?
Теж згоден, те ж саме.
Захід мав ще й благодійну мету. Зібрані кошти передадуть на потреби ЗСУ. Такий формат змагань оцінили й професійні спортсмени, й любителі. Тож організатори обіцяють подібні квести проводити частіше.